Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting
Доброго дня! Вітаю вас на каналі Шафінг і Шопінг. Мене звати Тетяна. Сьогодні випав перший сніг, біля мене ялинка, отже, скоро новий рік і які нові тренди в 26-му році нас чекають. До чого нам потрібно приготуватися і бажано це зробити зараз, поки ще тривають знижки, і можна щось по зовсім нормальній ціні для себе докупити за потреби, звичайно, бо, можливо, у вас прекрасний і шафінг, не тільки шопінг. Отже, починаємо перше відео про тренди 2026, а саме про кольори і їх поєднання. В наступному відео ми поговоримо про модні силуети і про новинки. Що нас чекає у 26-му році, щось те, чого має сенс звернути увагу. Отже, оскільки я не є професійним стилістом, як завжди, я звертаюся до професіоналів, а саме до журналів Cosmopolitan, Elle, Vogue, Harper Bazaar. І на основі їх рекомендацій, власне, ми підемо сьогодні шукати, що можна сьогодні, в 25-му, взяти з собою у 26-й рік. Потрібно взяти з собою у 26-й рік. Звичайно, модні журнали показують ці новинки на моделях. Але ми маємо то все протестувати на реальних умовах, на справжній жінці. Оце тестую на собі. Жодна людина, крім мене, від цього не постраждала. Тож побачимо, як відтворюються або не відтворюються тренди 2026 на реальній жінці і в реальному житті. Отже, поїхали!
Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the look got me funny, they think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice. You better talk to me nice. When your girls with me.
Колір — це червоний. Червоний, прям колір сезону. Ми його поєднуємо з рожевим або з сірим, різними відтінками, які пасують, трошки приглушають, заспокоюють цей червоний. Я взяла такі сіро-бежеві брюки. Брюки чудові, це модал, тут 80% поліестер, вони вільні, такі струмливі, обожнюю такі, всесезонні, прекрасні. І ця кофточка, вона на вертикальній молнії, контрастні, розстібається донизу, можна одягати її як жакетик, ну, накинути, маю на увазі, і як самостійну річ. Молнія не закривається під шию, закінчується отут, тобто залишається таким комірцем, але досить широким, бачите, ви його не можете так, наприклад, закатити, щоб Зібрати. Дивіться, зато червоний, який класний. А тут також десь 12-15% вовни, але також м'ягенький. От все, що стосується трикотажу, у них дуже класний. Вона така коротенька, але в цілому от руки піднімаєте і нічого у вас високо не піднімається драматично.
Getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the loot got me funny, they think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice. You better talk to me nice. When your girl's with me, she's awfully nice.
Ще один дуже актуальний колір — це колір аквамариновий. От всі його відтінки, відтінки моря, як хвилі приливають, все це актуально. Поєднуємо його з, або можна монолук зробити, такий перехід, як от морський перехід, або з от таким бежевим нейтральним кольором. Світерок вовни тут 12%, але досить м'ягенький, гарно сидить, довжина його повна, розгорнута. От така, не дуже довгий, такий, бачите, як наче підкручений. Колір дуже красивий, такий аквамарин. Трошечки він такий лахматенький, тому є враження, що він, наче такий, знаєте, ну, а-ля кослачений. Звертайте на це увагу, але колір фантастичний.
Getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the loot got me funny.
Якість м'ягенька, довжина от десь до середини вашого стегна, і тут десь 10-12% вовни і 5% альпаки. Ну і ці стромливі брючки палаццо також будуть вам паличку-виручалочку в будь-якій ситуації, коли ви сумніваєтесь, що одягнути. Особливо, коли ви берете щось кольорове.
Getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the loot got me funny. They think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice.
І подивіться на цей монохромний образ. Він відлічається верх від низу на декілька відтінків, підтонів, але в цілому він виглядає як монохром. І цей градієнт кольору — це також зараз дуже актуально в 2026 трендах. Кольори моря і кольори неба — це зараз також дуже актуально. Тому Таке поєднання цього також дуже неймовірно красивого, такого, знаєте, вечірнього моря. Тут в ньому є і зелене, і синє, і така стихія. Кардиган дуже класний, самостійний, такий як жакет може бути. Теплий тут 60% і мохеру, і вовни. Буде вам слугувати. Прям дуже мені подобається. Такі кольори. Подивіться.
Getting richer every minute, oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute, oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the loot got me funny, they think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice. You better talk to me.
Колір моху також дуже актуальний. Це такий суміш зелені з жовтим відтінком, я би сказала. Конкретно ця курточка на підкладці дуже зручна, вертикальна молнія, і вона не контрастна, що добре, вона не буде складно її підбирати. І дивіться, як чудово поєднуються ці кольори землі з кольорами зелені, да? Любого формату. І він такий, бачите, структурний, така цікава зроблена тканинка, дуже мені подобається. ХБшка буде вам слугувати довго, довжина в неї класна. Бачите, така вільненька, є бокові вертикальні кишеньки ззаді. Також дуже непогано. Дуже рада, що в цьому році, 26-му, буде багато кольорів. Це, знаєте, якось, коли у нас багато кольорів? Коли все розквітає. І от я сподіваюся, що оце от бажання квітнути почнеться з одежі, а потім і у нас набереться сили і більше духу. Тим більше, що кольори неба. От ми всі хочемо мирного неба. І тому ці кольори будемо носити на собі. Землі і неба. Оце, це, мабуть, наш якийсь певний ДНК.
Getting richer every minute, oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute, oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the loot got me funny, they think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice. You better talk to me nice. When your girl's with me, she's awfully nice. If I turn the charm on.
Поєднання червоного з фуксією також дає на фоні цього темно-червоного, ця фуксія виглядає рожевою.
Такий інтенсивно рожевий. І тому це таке червоне з рожевим, дуже актуальне поєднання. Ми взяли це саме поло 100% вовна, дуже класне, з вельветовим жакетом. Він двобортний, на підкладці, на сніжці вже досить непогано сидить, такий вільний. І можна його і під плаття, наприклад, в весняному стилі, можна його під брючки, можна під юбку, також дуже універсальний. Тримає форму, не м'ягенький, такий як тряпочка, різна кишенька зверху і дві кишеньки на клапанах понизу на чотирьох гудзичках. Як вам? Боже, як це мені подобається, коли кольори. Це є життя. Подивіться, який у мене прекрасний рейв. Подивіться, які неймовірні кольори і як вони між собою чудово поєднуються. Кожен один з одним створює якесь неймовірне, радісне поєднання. Не тому, що це веселка, а навпаки, в цьому є якесь, знаєте, життя, радість життя.
Getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute.
Що ж нам пропонує інститут кольору Pantone? Бачите, їхня палетка, яку вони рекомендують на 26 рік, дуже схожа на наш рейв. Така ж приємна, пастельна, переходить одне в одне і дає настрій такий дуже природній, яскравий, такий, знаєте, як клумба, різні кольори доповнюють один одного. Які відмінності з попереднім роком? Те, що стосується кольору акація, це той Butter Yellow, який ми носили в минулому році, тільки в ньому трошечки більше жовтого кольору. Також всі кольори пов'язані з небом і морем. Блакитний і блакитне-зеленим, олександрит, дуже актуальний такий глибокий колір. Кольори помаранча, такий він трошечки приглушений, не яскравий, або більш такий до цегляного, більш насичений, дуже актуальні в цьому сезоні. Залишається з нами бургундія, але він такий вже більш весняний, в ньому більше сонця, тому в ньому менше сірого порівняно з осіннім зимовим періодом. Приємні кольори, відтінки троянди, така спильна припилена троянда і більш яскравіша така чайна троянда. Дуже мені подобається цей колір амарант. Він такий глибокий, такий, я би сказала, інтелектуальний і щось в ньому такого є сливово-баклажанного, але не такий яскравий.
І колір такий розбілений ліловий, колір моко, універсальний, багато з чим буде поєднуватися. Які ще кольори переходять з нами в якості базових кольорів? Переходять від зимового до весняно-літнього. Перше – це шоколадний колір, він тепер має такий от відтінок зерен кави. Дивіться, який він розкішний. А також білий онікс, Onyx Night, <laughs> як співає Тейлор Свіфт. Дуже красивий, такий сірий, приємний. Також колір темно-синій, мені дуже подобається, от коричневий і синій, вони дають з іншими кольорами не таке контрастне поєднання, як, наприклад, з чорними, тому це виглядає досить приємно для ока, коли ви сприймаєте людину, в яких поєднання кольорів іде не з чорним, немає цього контрасту. Бежевий називається в кольорі ангора, такий теплий бежевий відтінок. Відтінки хакі, більш зелений відтінок і більш такі з жовтавим відтінком. Також є чудовою базою для поєднання з палеткою, яку ми подивилися, більш яскравою. Абсолютно всі кольори будуть один з одним дуже чудово поєднуватися, тому вибір у нас на літо буде чудовий.
Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every
Yeah, the loot got me funny. Think I